Дій до кінця і не зупиняйся. Не зупиняйся після перших спроб. Так, вони можуть не вийти. Так, може ти не отримати гарний результат, на який ти так сподіваєшся. Але скільки винаходів зробили з першої спроби? Скільки бізнесів успішних, які приносять мільярди, зроблені з першої спроби? От і задумайся, який відсоток зроблено з першої спроби, а який з сотої. Обери свою. Можливо, вже друга принесе тобі мільйони. А п'ята спроба – мільярди. Тому ніколи не зупиняйся. Ти рухаєш цей світ. Кожна нова спроба створює карму того, що в тебе вийде. Тому вір в себе, так як я вірю в тебе.